Їздите, я спрашиваю. Зупинив?
Причину зупинки, будь ласка, озвучте.
У вас не працює ліва фара.
У нас не працює ліва фара, ви впевнені?
Ну не працювала.
Ні, не працювала. А де вже
А вже працює?
Я не знаю, йдіть подивитесь.
працює? А не хоче, мені тут зручно. О, працює. Судя по отблескам, працює.
То щось розбите у вас, чи що то бампер бачу? Що ви?
Це має якесь значення чи що?
Ну, звісно, зовнішні пошкодження автомобіля.
Ну і далі.
Свіжі?
Аварія якась, бо я не знаю, свіже воно чи не свіже.
Не знаєте? Ну тоді причина зупинки, будь ласка.
Я вас запитую. Я вам вже сказав, свіжо, три рази повторять.
Ні, не сказали.
Я вам сказав, не працювала ліва фара у вас.
Не працювала ліва фара?
Ксенон, може, там у вас відходить щось, чи що по тих трамвайних путях. За це і зупинили.
Да. Так ви хочете нам допомогти?
Ну так зараз працює чи не працює?
Що?
Ви нам хочете допомогти устранити неполадки?
То вже працює.
Уже працюєте, ми можемо далі їхати?
Все, ми їдемо.
Ви документи покажіть, де їдьте.
На якій підставі вам показують документи?
Ну, перевірить, що наявність водія є посвідчення водія, що він має керувати транспортним засобом, що він має свідоцтво про реєстрацію на даний транспортний засіб, як законно вона зареєстрована тут на території України. Це ж машина пригнана з-за кордону, я так розумію.
Ну, навірно ж.
Даже воно
Вам тоже?
В Україні ж такі не строять.
ще й лежить. Ну да.
Ви таку теж хочете?
Ну чого, хотів, а чого.
Не, можу дати номер телефона.
Їздить. У мене є номер телефону, тільки нема коштів для того, щоб купити такі.
Ні, дивіться. Подожди. Ви маєте право нас зупинити. Це ваше законне право.
Ну, зупинив я, да, так ви мені можете, ви пред'явіть, згідно пункту правил 2.1, ви повинні мати водій при
Да, ми зупинились згідно правил дорожнього руху. Ні.
Не бачу підстави.
собі. Згідно пункту правил 2.4, ви пред'явіть.
Законної підстави на вимогу пред'явити ми не бачимо.
Це ви як? Є правила дорожнього руху, закон про дорожній рух, де написано, водій повинен пред'явити.
Єсть. Є закон про міліцію.
Правильно? Згідно пункту правил 2.4, він повинен пред'явити для перевірки документи, які передбачені в пункті правил 2.1, так?
В случаї перевірки. Да.
Указано там.
Ну, да, це ми все розуміємо.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, так, засіб.
Але воно перевіряється не по вашій прихоті,
Да.
А це не по моїй прихоті.
а по якій?
І коли я вас зупинив, я зобов'язаний звірити номера узлів і агрегатів автомобіля, і свідоцтво на право власності і керування транспортним
Ну, якщо є законна причина про зупинку.
Ви зупинили на незаконній підставі.
засобом.
В нас все працювало, ви не озвучили причину зупинки.
Ви бачите, що у вас машина розбита спереду була?
Звісно, бачили.
Ну, так а це не незаконне підстава.
Ну.
Ні, звісно.
Ні.
І то, що фара ліва не працювала, то це ви зараз.
Все в нас працювало. Де фото-відеофіксація, то, що в нас...
Фото, відео це для складання протоколу. Я вас
Ну так ви ж.
Ну так ви спираєтесь на те, що в
попереджую.
Ні, чекайте,
нас не горіло право.
Я вас.
попередження це теж один з видів адміністративного показання.
Ага, я вам. Ні, адміністративне це стягнення адміністративне.
Ну, адміністративного покарання.
А я вам просто сказав, ви от включили, виключили, воно загорілось у вас, правильно?
Да воно і горіло.
В нас і горіло все.
Да.
У нас комп'ютер показує, що всі.
Пред'явили документи, будь ласка, йдіть.
Ні, пред'явити документи ми можемо тільки на законну вашу вимогу. А законної вимоги я тут не бачу, не вбачаю.
Як це законно? Я вам сказав, яка причина.
Ні.
Є порушення правил дорожнього руху, є зовнішні.
Яке порушення правил дорожнього руху було?
Я вам сказав, не працювала ліва фара, зовнішнє освітлення.
В нас працювала ліва фара.
Да.
Ну це ми вже будемо сперечатися.
Ну це ви сказали, я сказав.
Звісно, будемо.
Ну і давайте будемо вже законно вже підходити до цього питання.
Ну да, це ми сперечаємося не про що. Ви зараз мені скажіть, що у вас аварія була, є довідка про ДТП.
ДТП не було ніякого.
Ну то розбита ж машина, ви самі кажете.
Ну, КАІ 2060.
Правильно?
Да.
Такі цікавий з юмором інспектор, якщо чесно.
Ні, так що, є зовнішні пошкодження автомобіля, правильно?
Ну.
Ну, так і десь же було зіткнення з чимось, чи воно ж пошкодження?
Ні, купили з пошкодженням таким.
Мабуть. Мабуть.
Про то я й кажу, що должно бути довідка, якщо у вас.
Яка довідка? Купили автомобіль такий. Що, довідка треба? Да, Льош? Та що, кричать, бампер побитий, фара не світила в бус.
Що там? Свідоцтво?
А чого в бус світять? Що ви там заглядаєте? Що ви там хочете побачити?
Машину дивиться, ви ж кажете, хочете собі купити? Він хоче теж таку.
Ти де там? Що там у вас? Давай, хорошо, давай.
Що там, документи не буде?
Ну, законну причину, якщо назвете, то.
Так я ж вам сказав, ну я ж другий там.
Та це незаконна причина, це ваше бачення таке, що фара не робила,
Що це на?
Да.
то не робило, вирішили зупинити. Щоб зупинити автомобіль, потрібна законна підстава.
Законна підстава є.
Мені, будь ласка, в очі не світіть.
Не світи очі.
Технічний стан автомобіля.
Хай їде.
А що вас не устраює технічний стан автомобіля?
Да. Вас щось уже не устраює?
А?
Вас не устраює технічний стан автомобіля?
Ні, хай їде.
Мені?
Да.
Що, є і
Аби я на ньому їздив, Аби я на ньому
А пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення, шановний
Я
їздив, я б так не
інспектор, да.
вам, будь ласка, я ж вам номер.
їздив, що так от двигатель на ходу випадає у вас.
Зробіть
Хто-хто?
Двигатель випадає.
автомобіль, щоб у вас все працювало
Що у вас
Двигатель?
нормально.
пищить, ну?
Ну то.
Посвіти.
Пищалка.
Да.
Нащо мені світить?
Хай дивляться.
Сказали не світить, я й не свічу.
В межі очі не світить.
Ні, ну в очі неприятно.
Межи очі.
Рисовенко Валерій Олександрович. Дякую.
Зробіть, щоб у вас було пошкодження, не було на автомобілі. І рухайтеся.
То в мене немає ніяких пошкоджень, а не.
Автомобіль.
Пацани, пресуйте цих тітушок. Оцих, блядь, заїбали вже, блядь.
А це вони?
Підарас. А?
Це вони?
А що, не видно? Ти подивись на його рожу.
Вони ж нас знімають, то треба їм претензії вже нам.
Що знімають? Так по камеру, блядь, і нахер викидай.
Да?
Я сейчас повикидаю, ти хто там такий борзий?
Куда снимаешь? Куда снимаешь?
А ну выключи свою лампочку, бо сейчас потушу, до конца дней своих будешь светить. Я сказав, блималку потушив.
Хуй ти таращанський.
А це
<laughs> Сам ти.
А? А?